Добрий день! Скоро вербна неділя, тому я пропоную вам намалювати вербові котики. Я вже підготувала малюнок, малюємо три гілочки, ведемо майже з кута гілочку одну не до кута, а не доходячи до нього. Ось так ведемо гілочку. Друга гілочка йде вище, третя нижче центральної. Ось таким чином. Далі малюємо самі котики вербові по боках, майже притуляються вони до гілочки. Кінчик трохи загинаємо, будемо потім промальовувати товщину гілочки, будемо промальовувати пізніше. І кріплення котиків також будемо промальовувати пізніше. Ці котики я хочу зробити сьогодні експеримент, спробувати хочу. В мене немає маскуючої рідини. В акварелі використовується така маскуюча рідина, коли зафарбовуються місця, які повинні залишитися білими. В мене такої рідини немає, тому я спробую, як вийде. Ще так не робила перший раз. Заклеїла малярним скотчем, вирізала такі е, овали і заклеїла на тих місцях, де, де будуть в нас котики. Нам не треба їх зараз зафарбовувати. Будемо малювати фон, тому вони повинні залишитися білими. Робимо таким чином. Все покриваємо водою, окрім котиків. Ці котики повністю, а ці залишаємо сухими. Забула витерти, поки ще є час. Витираємо. Один у нас вже у мене залишився такий. Тепер почнемо зафарбовувати фон навколо цих котиків. Знизу почнемо, наводимо фарбу синю, блакитну, яка у вас є, відтінки різні робимо.
Там, де в нас мокро, ще там. Тут вже підсохло, тому поки тут не буду нічого робити. Хай так. Так, а навколо цих котиків зараз додаємо ще більш насиченого. Хай розпливається фарба. Можна додати і розтягуємо. Так, там, де в нас висохло, ще змочуємо. І сюди вже фарбу додаємо ось таким чином. Рожеву, ультрамарин, блакитну. І також біля котиків більш насиченого кольору розтягуємо по аркушу фарбу. Все, і чекаємо, поки висохне. І зараз спробую, що в мене вийшло. Майже. Дуже непогано вийшло. Перевіряємо, чи підсох папір. Якщо дуже добре, то починаємо малювати котики. Спочатку зробимо заміс фарби, колір, який нам потрібен. Це буде чорний і трохи синього. Робимо сірий колір. От в нас є заміс цієї фарби. Тепер чистим пензлем змочуємо самого котика. Цей білий овал змочуємо водою. Чекаємо трохи. Так, зробимо зараз, поглянемо. Тут треба тільки методом експерименту. І в нижній частині ставимо краплі сірої фарби.
Далі продовжуємо. Змочуємо водою. Не одразу. Змочили не одразу фарбу, а спочатку так, три штучки змочили. Поки вода вбирається в папір, ми робимо ось таку маніпуляцію. Можливо, прийдеться ще підправляти. Поглянемо потім. Тут темненького додати. У новому замісі в мене дуже темно. Папір від вологи зім'явся, і тому там, де ямка, туди стікає вода або в зворотньому напрямку тече. Тому треба підправляти. Все, знов чекаємо, поки висохне. Наступний етап. Тепер малюємо самі гілочки. Гілочки в нас будуть бордового кольору. Ну, такий бордовий з сірим змішуємо, малиновий з сірим, коричневий додати можна, якщо він є. І промальовуємо гілочку. Головне не забути, де вона у вас була. Кріплення до гілочки робимо і таку, як чашечка. Поки одним кольором профарбовуємо, ще треба заміс зробити.
Тепер беремо більш тонкий пензлик, робимо такий заміс фарби, але більш темного, більш насиченого, менше води. Можна трошки більше чорного додати або коричневого. Добре змішуємо і знов уявляємо, де в нас світло. Світло зверху, знизу тінь. Тобто нижня частина кожної гілочки буде темніша, ніж верхня. І проводимо тоненьку смужку, нижня частина, оці коробочки. На цьому можна завершити малюнок. А можна додати пухнастості цим котикам. Для цього ми наводимо чорну з синьою фарбою, той колір, яким ми робили колір котика, але більше води, тонкий пензлик, найтонкіший, який у вас є. І малюємо по контуру цього овалу маленькими штрихами. Направлені вони о, догори по росту цього котика, тобто вверх. Ось таким чином робимо на межі самого котика та неба. Ось такі штрихи. Також направляємо, все направляємо по росту котика, нахиляємо. Там, де дуже темно, можна промакнути, поки не висохло, серветкою. Ще раз повторюю, можна залишити так, як є, а можна зробити так, як нижня гілка. Я зроблю всі отак.
Наш малюнок готовий. Ви можете фон зробити іншого кольору. Головне, щоб котики було видно на цьому фоні. До наступної зустрічі!